У товщі води антарктичного підлідного озера Схід можуть мешкати тільки абсолютно нові, невідомі сучасній науці живі організми, які здатні існувати при надвисокій концентрації кисню у воді. Таку думку висловив завідувач групою каріоастробіології лабораторії генетики еукаріотів Петербурзького інституту ядерної фізики Сергій Булат. Науці невідома група киснелюбивих бактерій, я б їх назвав оксигенофіли, так як бактерії з'явилися до кисню. Якщо вона буде виявлена, то це фундаментальне відкриття в області еволюції життя. Вийде, що ми знайдемо позаземне життя на планеті Земля, наголосив він. За словами Булата, у сезон дві тисячі тринадцять - дві тисячі чотирнадцять дослідники мають намір за допомогою зонда гідроробота дістатися до дна озера. Через рік туди повернуться буровики і почнуть бурити цю воду. І після цього у травні дві тисячі тринадцятого року на кораблі «Академік Федоров» доставлять сюди, в Петербург, керн льоду з озера Схід. Таким чином, цей керн висотою тридцять-сорок метрів буде доступний для досліджень не раніше травня, розповів Булат. Зазначимо, що дослідники не втрачають надію знайти в озері Схід не тільки бактерії, а й більші організми аж до кальмарів. Проте це можливо в тому випадку, якщо в озері є гарячі джерела. Нагадаємо, що на початку тижня стало відомо, що російські вчені пробилися до найбільшого підльодного озера в Антарктиді, яке не мало контакту з атмосферою протягом декількох мільйонів років. На те, щоб пробурити крижану товщу в чотири кілометри, пішло понад двадцять років. Озеро Схід отримало свою назву на честь імені наукової станції. Це найбільше підлідне озеро на континенті. Його передбачувана площа п'ятнадцять з половиною тисяч квадратних кілометрів, а глибина понад одна ціла дві десятих кілометри. Всього в Антарктиді було виявлено більше ста сорока підлідних озер.